сто двадцять три гектари земель Януковича у заплаві Дніпра від сьогодні відкриті для відвідувачів. Маєтки стереже народна самооборона.
По большому счету все забезпечується на честности и порядочности людей, которые сюда приехали. Потому что такое количество людей, понятно, уследить нельзя. Но мы надеемся, что те, кто делал революцию, кто стоял на Майдане, кто переживал за Майдан, они, они сюда приехали не грабить, не жечь и, и не быть вандалами.
Але й без відвідин приміщень Межигір'я у відвідувачів шок від розмаху та розкоші, з якими жив Віктор Янукович останні кілька років.
Базуючись на тому, що ми побачили, то нашому президентові, колишньому вже, мабуть, заздрять усі президенти усіх країн світу, тому що те, що ми бачимо, те, що ця людина збудувала на кошти податку, подат, плат, да, платників податків, то це вражає, вражає насправді.
Я думаю, немножко скромнее живет. Но я не знаю, где она живет или как она живет, но сколько я знаю, намного скромнее, да.
Первая мысль возникает, вот где все наши пенсии и доходы Минздрава на раковых детей, ни на что у них не было этих денег, самое ужасное.
Ужас, просто сердце кровью обливается. Люди, дети собирают по три рубля на операции, на эти за границу. А здесь такая роскошь, это, ну, ужас, просто ужас. Должен быть наказан.
В українців тепер свої плани на Межигір'я. Кажуть, на таких площах знайдеться місце і для дітей, і для дорослих. Проте, кажуть, облаштування маєтків попахує міщанством.
Просто тупий несмак. Та я не знаю, чи таку штуку можна нормально як здравницю використати. Як на мене, я би підходив абсолютно практично і тупо. Якщо десь хтось, хто може задекларувати чесно зароблені гроші, за які це можна викупити, і за ті гроші готовий купити, то до бюджету це було б дуже непогано.
Ми думали реабілітаційний центр для, от, наприклад, тут. Я вважаю, що це саме то, бо тому що і клімат, і все, що тут є, то це саме краще підходить от, іменно для дітей.
Воно все помпезне, що, мабуть, швидше це мав би бути якийсь платний парк, за який мала би держава брати кошти за вхід. І я думаю, що це мало би бути так.
Втім, не лише розкіш шокувала відвідувачів. Активісти врятували тисячі потоплених у Дніпрі, в Межигір'ї документів. Серед знайденого чорна бухгалтерія сім'ї Віктора Януковича та зібрана інформація на незручних для влади журналістів, громадських організацій та політиків. Частина фінансових звітів оформлена на благодійний фонд відродження України. У кошторисах прописані витрати на рідкісні картини для вбиральні та хабарі на тендери. За документацією, четвертий президент придбав тільки будівельних матеріалів для оздоблення судна на понад тридцять мільйон гривень.
Це документи, які підтверджують банківські розрахунки, які підтверджують внесення готівкою грошей від різних спонсорів, інвесторів, друзів сім'ї Януковича на десятки, десятки мільйонів доларів. Ну, а також документи, які підтверджують те, що сім'я Януковича контролює, контролювала, перепрошую, вже контролювала значні фінансові активи, зокрема вантажно-перевезний парк Української залізниці.
Протягом декількох годин водолази продовжують підіймати з води папки з документацією. Окрім паперів, знаходять бойові патрони.
Там трохи далі біля ГАЕС спалені документи. Е, реально дуже багато документів спалені. Каж, да, кажуть, що ще частина, яка була не спалена, е, дві години дня виносив хтось ці документи. Ну, не зрозуміло, будемо зараз з'ясовувати, е, чи це наші виносили.
Нагадаємо, під час огляду резиденції Віктора Януковича у Межигір'ї у Дніпрі побачили документацію четвертого президента, яку хтось намагався потопити. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.